15 українських футбольних фанів напередодні затримали в Білорусі. Речник МЗС Євген Перебийніс розповів Першому. Це сталося у місті Борисові після відбіркового матчу між збірними України та Білорусі на Євро-2016. Трьох уболівальників уже відпустили після сплати штрафу.
Ще 12 зараз перебувають на судовому засіданні у Борисові. Наш консул із Мінська також перебуває там, надає нашим громадянам консульську правову допомогу. За тією інформацією, яку ми маємо, зокрема, їм інкримінується розклеювання листівок. І зараз триває судове засідання. Після того, як воно завершиться, ми будемо мати від нашого консула вже більше інформації.
По-господарськи раціональний.
Матч виграла українська збірна з рахунком 2-0.
Небезпечно! Гол! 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 Гол!
Протягом гри вболівальники обох команд співали пісню про Путіна, і це було чутно на прямій трансляції.
Гол! Гол! Ми забиваємо тут! Ми забиваємо! Євгена Коноплянки.
Також із трибун білоруси вигукували слова підтримки «Слава Україні», а у відповідь від українських фанатів чули «Героям слава» та «Живе Білорусь».
Будківський вчасно пригинається. І від коліна Мартиновича м'яч літає у ворота Юрія Жирнова.
І разом вони заспівали революційну пісню гурту Ляпіс Трубецькой «Воїни света».
Коноплянка головою передачі. Подача. Боротьба! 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 Головне без...